Отже, підведемо підсумки по нашій подорожі на основний темпл Балі. По-перше, внизу, коли ви під'їжджаєте, вам пропонують, всім видають підношення до богів. Всім видають, а потім кажуть, що це коштує 50 тисяч рупій. Ну, тобто відмовитись вже якби ми відмовлялися, я лишила собі одне підношення, але взагалі вони не торгуються, іноземці проходять, не беруть. І, в принципі, якщо ви не молитеся богам, то цього брати не обов'язково. Ми просто занесли, лишили на самому верхньому храмі, там десь все видно. Далі, що хочу ще сказати з приводу свяченої води, яку нам радили взяти. Спочатку ми не знали, де це можна зробити. Запитували у нашого провідника, він сказав внизу, внизу. Ось же ми спустилися в самий низ, і там, звичайно, <laughs> цієї води не виявилось. А вода лише там, на самій-самій вищій точці, де проводиться церемонія. До речі, церемонію проводять їхні місцеві монахи Мунтку. Дуже зважливі, такі спокійні, вони умиротворюють. Реально раджу пройти вам цю процедуру, тобто вона недовга, десь хвилин 5-10, але відчуваєш після цього, звичайно, себе по-іншому. Ось там і треба брати цю воду, тому що вони, коли роблять процедуру, вони наливають вам в ручки водичку, яку ви п'єте. Саме ця, напевно, водичка є. Тому зараз Ліда пішла за цією водою на саму гору, після того, як ми всі спустилися вниз зі своїми бутилочками. Тому подумайте про це заздалегідь, коли підете на гору.